У двадцять третьому році бібліотечна країна продовжує вести проєкт «Здорові бібліотеки». Цьогоріч у нас вже тридцять три бібліотеки-учасниці, десять шкільних. Ми дуже радіємо, що до здорової родини додаються саме шкільні бібліотеки, бо в них щоденні контакти з нашою малечею. І саме цього року ми впровадили регіональні поїздки. Не просто зустрічі в регіонах, як були у дві тисячі двадцять другому році, а поїздки, у яких можуть взяти участь представники нашого проєкту. Таким чином, учасники з Полтавщини зможуть відвідати Рівненську, Львівську область і навпаки. Так, наприклад, сьогодні відбувається перша регіональна поїздка на Полтавщині. Один із етапів сьогодні відбувається, тому що спочатку ми зустрічали учасників з Дніпропетровської, наприклад, області у Полтаві, знайомилися, ділилися досвідом впровадження проєкту «Здорові бібліотеки». Потім ми зустрілися у смарт-просторі Козельщинської громади. Цей обмін наповнився щирими емоціями захвату. Наша поїздка набрала нових барв, тому що учасники почали відволікатися від наших дуже сумних реалій, від навантаження на нашу систему нервову. І ми вважаємо, що наша поїздка вже впливає позитивно на здоров'я, зокрема для тих, хто бере участь у нашій поїздці. Третій день у нас дуже активний, тому що це фестиваль здоров'я у Лубнах. У нас третій день об'єднав найбільшу кількість учасників, серед яких як полтавські громади, дніпропетровські громади, Запоріжжя, Суми, а також представниці із Національної медичної бібліотеки, які долучаються в цьому році. І учасниці відзначають, що це для них дуже потужний крок назустріч у системній підтримці теми здоров'я у просторах бібліотеки. Сьогодні дуже тепло нас приймає Лубенська міська бібліотека. Ми працюємо, обговорюємо теми закордонного досвіду, використання теми промоції здоров'я в бібліотеках. І також готуємося активно попрацювати на локації бібліотек у парку Донченка. Ми приготували цікаві зустрічі і активності і сподіваємося, що перша регіональна поїздка в рамках проєкту «Діємо для здоров'я» в компоненті «Здорові бібліотеки» буде лишатися в пам'яті і бути взірцем для наступних живих зустрічей.
Нам дуже приємно сьогодні зустрічати своїх колег з різних куточків України. Місто Київ, Дніпропетровщина, Сумщина, Полтавщина, Львівщина. Сьогодні ми також маємо гостей із благодійного фонду «Бібліотечна країна», в проєкті від якого ми декілька років приймаємо участь, це, зокрема, «Здорові бібліотеки». Приємно те, що сьогодні ми не просто приймаємо своїх гостей, а ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, беремо на замітку якісь нові наші ідеї для подальшої роботи. Перших днів війни бібліотеки нашої Лубенської громади почали працювати з внутрішньо переміщеними особами. Наша громада була в зеленому коридорі і фактично зареєстровано на Лубенщині понад вісім тисяч переселенців. Коридор проходив у Лубнах. Тут переміщалися люди, евакуювалися і Сумщина, і Краматорськ, Сєвєродонецьк. Багато з них залишилися тут на постійне місце проживання, але ж багато і поїхали в інші краї, так би мовити. То, в принципі, ми допомагали, наші збирали там на вокзалах і, і їжу готували по селах, то дівчата там усе, і гуманітарку, яку можна. Це перві дві неділі. Публічна бібліотека імені Володимира Малика вже у березні минулого року переформатувала проєкт, в якому раніше працювали, це «Маяки критичного мислення», і ми для цих дітей фактично створили інтерактивний спільний простір, який діяв на протязі п'яти місяців. Це були дітки з різних куточків, переважно Сходу. І тут вони знаходили і соціально-психологічну підтримку, і розважальну, і ми створювали умови для їхнього особистісного розвитку. Тож для нас, бібліотечних працівників, було і боляче, і приємно працювати саме з цією категорією людей. Також для дорослих людей, зокрема переселенців, у нас діяв інший проект – це кола психологічної підтримки, в якому брали не лише бібліотеки міста, але й сільські бібліотеки, вісім бібліотек.
І завдяки тому, що наша бібліотека бере участь в проєкті «Здорові бібліотеки», подарунок від бібліотечної країни ми отримали ваги, пристрій для вимірювання тиску, глюкометр і термометр. І за допомогою цього ми можемо надати, якщо приходить до нас відвідувач похилого віку, наприклад, і погано себе почуває, ми можемо йому запропонувати виміряти тиск.
Бібліотечна країна єднала навколо себе активних бібліотекарів, активні бібліотеки і впроваджує проект «Діємо для здоров'я» не тільки в плані видачі літератури, а в плані визначення факторів ризику, індексу маси тіла, артеріального тиску, консультацій лікарів, які, які вони організовують на базі бібліотек. Тобто цей контакт в бібліотеці, нібито заклад, який не пов'язаний з охороною здоров'я, але такий заклад, як бібліотека, він вкрай важливий для розширення пізнань всіх людей в плані збереження і зміцнення здоров'я, для того, щоб отримати корисні поради і відвідати ті заходи, які реалізовуються на базі бібліотек. Честь їм і хвала, вони великі молодці.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
дев'яносто один відсоток смертей в Україні пов'язано з неінфекційними захворюваннями. Це серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання легенів, цукровий діабет, це також онкологічні захворювання.
вісімдесят п'ять, перевірив, близько, але ні. вісімдесят три відсотки.
Хороша новина в тому, що більшість цих захворювань ми можемо попередити.
вісімдесят три відсотки самостійно складає. Тримай. Це зараз лисіше.
Попередити так, щоб якщо ми будемо мати здоровий спосіб життя, якщо ми будемо здорово харчуватися, займатися фізичною активністю, не курити і не вживати алкоголю.
Так. Гау-гау, привіт. Наступне питання. Як ви думаєте, у якому з цих напоїв, я зараз буду їх перечисляти,
Все це досить відомі факти. Але що означає здорово харчуватися, як позбавитися шкідливих звичок, скільки треба бути фізично активними і що таке фізична активність?
який з цих напоїв містить найменшу кількість води? Так. Кока-кола, гранатовий сік, чорний чай з лимоном. В якому з цих напоїв найменше води?
Все це нам треба дізнаватися.
Так, відійшли, відійшли, відійшли.
І якраз бібліотеки можуть стати такими провідниками інформації і драйверами здоров'я в громадах і можуть надавати сучасну достовірну інформацію, як бути здоровими, як жити довго, щасливо, продуктивно.
Я вас всіх дуже люблю, ціную, поважаю, але відійшли. Ну я показав, що відійшли. Ну серйозно. Давайте, підійдіть. Не треба, не треба, то ти багато чого можеш сказати. Так, а тепер поїхали.
В бібліотеках можна проводити фізичну розминку, зарядку або показувати, як працювати з обладнанням для фізичної активності.
Гранатовий сік. Добре, поїхали. Хто вважає, що Кока-Кола, підніміть руку. Так. Хто вважає, що гранатовий сік? Ого. Хто вважає, що чорний чай з лимоном?
Можна організовувати зустрічі з експертами з питань здоров'я і робити ще багато-багато всього.
Понятно, понятно. Значить, правильна відповідь, ви знаєте яка?
Я дуже рада, що бібліотеки, які беруть участь в проєктах, в громадах, що здорові бібліотеки, їх стає все більше і більше, і все більше бібліотекарів стають провідниками здоров'я в громадах.
Гранатовий сік. Е, а чого ти витираєте? Не можна. Я, я пам'ятаю, хто казав гранатовий сік. Все, я забув, хто ще казав гранатовий сік.
Jamendo dot com.